Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на онлайн занятті. Діти, скажіть, а який у вас сьогодні настрій? Гарний, як у сонечка, чи сумний, як у хмаринки? Добре, тепер давайте разом із сонечком посміхнемося. А для того, щоб дізнатися, хто завітав до нас на заняття, пропоную відгадати загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають. На городі та у полі урожай збирають. Відгадайте, дітки, коли це буває? Так, вірно, це буває восени. І до нас на заняття сьогодні завітала пані Осінь. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навкруг поприбирати, жовте листя познімати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити. У городі, у саду все довести до ладу. Пані Осінь прийшла зі своїми подарунками. А щоб дізнатися, з якими саме, про це треба відгадати загадки. Готові? Тож слухайте уважно, малята. 100 хустин собі напнула, кожушок вдягнуть забула. Що це, дітки? Так, це капуста. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, цибуля. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять. Що це, дітки? Вірно, це картопля. Сидить баба у коморі, а коса її на дворі. Морква, молодці. Довгий, зелений, добрий солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Так, вірно, це огірок. Наступна загадка. На городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває.
Помідор. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались, це гарбуз. Борщ із нього варить ненька. У нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак. Фіолетовий буряк. Молодці! Дітки, а як це все можна назвати одним словом? Так, це овочі. А де вирощують овочі? Овочі вирощують на городі. Всі овочі різні, але кожен з них дуже корисний та смачний. Без них не приготуєш ні смачного борщу, ані салату. Людей, що працюють на городі, називають городники. В полі, на городі восени кипить робота. Треба овочі зібрати, щоб узимку різні страви готувати. Перш ніж восени зібрати гарний урожай, городники навесні перекопують лопатою землю. Потім граблями її розрівнюють, після чого сіють насіння. І обов'язково не забувають поливати. Сапкою бур'ян пересапати. І уже тільки потім восени можна урожай збирати. Давайте подумаємо, яким способом люди збирають урожай. Подивіться уважно і скажіть, які овочі ви тут бачите. Так, тут зображені огірки, помідори, квасоля і перець. Як ці овочі збирають огородники? Так, ці овочі зривають. Які ми бачимо наступні овочі? Моркву, цибулю, часник, редис, картоплю і буряк. Огородники викопують або виривають.
Капусту зрізають. Давайте подумаємо, а як ці овочі зберігають? Правильно, усі овочі та заготовки зберігають у овочосховищах. Овочі зберігають у ящиках, наприклад, моркву, цибулю, кукурудзу, картоплю, баклажани, капусту. Овочі, такі як помідори, огірки, перець, їх маринують, солять, консервують. Також можна консервувати ще кукурудзу та горошок. Дітки, давайте пригадаємо, що і як росте. Як росте картопля? Картопля росте у землі. Як росте помідор? Помідор росте над землею. Як росте капуста? Капуста росте на землі. Як росте перець? Перець росте над землею. Як росте баклажан? Баклажан росте над землею. Як росте морква? Морква росте у землі. Як росте буряк? Буряк росте у землі. Молодці! Малята, а наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть, як називають людей, які працюють на городі? Так, городники. Що вирощують городники? Овочі. А де вони їх вирощують? На городах. А як городники збирають врожай? Так, їх можна зривати, зрізати та викопувати. А я вам, дітки, бажаю гарного дня і до побачення!